Поліцейські Києва повідомили про підозру пластичному хірургу через смерть пацієнтки під час операції. За даними правоохоронців, влітку дві тисячі двадцять третього року під час проведення пластичної операції у приміщенні одного зі столичних медичних центрів лікар неналежно виконав свої професійні обов'язки, порушивши вимоги медичних протоколів та інструкцій щодо застосування лікарських засобів. Так, унаслідок неправильної підготовки анестезуючого розчину у пацієнтки під час пластичної операції з імплантації сідниць сталася зупинка серця. Попри проведення реанімаційних заходів, врятувати життя двадцятивосьмирічної жінки не вдалося. Лікарю загрожує позбавлення волі до двох років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до п'яти років. На Кіровоградщині викрили спробу підкупу посадовця навчального центру Зе Ес У. У Де Бе Ер повідомили, що військовослужбовець, перебуваючи на підготовці у навчальному взводі, вирішив самовільно залишити військову частину. Після невдалої спроби вийти через охорону він запропонував заступнику командира батальйону чотири тисячі доларів США за допомогу у виїзді за межі частини. Посадовець відразу повідомив про цю пропозицію правоохоронців. Військовослужбовця затримали під час передачі першої частини хабаря. Фігуранту загрожує покарання до десяти років позбавлення волі. Поліція Сумщини завершила слідство у справі лікаря, підозрюваного в отриманні хабаря. Як повідомили у поліції області, пацієнт звернувся до лікаря через біль у спині. У вересні-жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року медпрацівник оформив необхідні документи, а під час зустрічі отримав двадцять тисяч гривень за так звану допомогу. Поліцейські задокументували факт передачі коштів, вилучили гроші як речові докази, а також необхідну медичну документацію. На Львівщині поліцейські знищили плантацію конопель та вилучили наркотиків на три з половиною мільйона гривень, повідомили в поліції області. Так відомо, що зловмисники вирощували нарковмісні рослини у лісі. Рослини висаджували у спеціально підготовлені ємності, заповнені ґрунтом та добривами, дбайливо доглядали, поливали, а після дозрівання з них виготовлювали наркотичний засіб – канабіс. Незаконним посівом та вирощуванням нарковмісних рослин на території лісового масиву у Золочівському районі займалися четверо львів'ян. Ділянки були очищені від дерев та кущів, до них були прокладені таємні стежки, зловмисників викрили, плантацію знищили. Їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. На Полтавщині правоохоронці викрили злочинну схему привласнення ста гектарів земель Національного природного парку. У Нацполіції повідомили, що серед фігурантів керівник одного з відділів Пирятинської міськради, колишні керівники головного управління Держгеокадастру у Полтавській області та екс-голова Харківецької сільської ради. Підозрювані незаконно передали громадянам земельні ділянки, що належать до території Національного природного парку, для приватизації як землі сільськогосподарського призначення. Правоохоронці встановили, що незаконно приватизовані земельні ділянки нові власники передали в оренду фермерському господарству, яке очолив колишній голова сільради. Загалом у приватну власність було передано дев'яносто п'ять земельних ділянок загальною площею сто гектарів, унаслідок чого державі в особі Полтавської О Д А завдано збитків на суму шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Нині триває розслідування.